Кінопрем'єра, вишуканий гумор, розпач і зневіра і захопливі романтичні історії. З понеділка телеканал 1+1 розпочинає показ польського серіалу «Наші пані у Варшаві». Він побив рекорди популярності на місцевому ринку за пригодами чотирьох українок, які вирушили на заробітки до Польщі. Там щодня спостерігали мільйони глядачів. Тепер серіал можна буде подивитися і українською. Його героїні говоритимуть голосами відомих зірок. Чиїми? Дізнайтесь зараз.
Прем'єра.
За квартиру висимо, за світло висимо, за телефон.
Дитині треба їсти. Їду в Польщу.
Вони молоді, красиві та завзяті, але потерпають від безгрошів'я, тому змушені вирушати на заробітки до Європи. Серіал «Наші пані у Варшаві» починається прозаїчно, як і історії багатьох українок за кордоном. Однак після зустрічі героїнь сюжетна лінія отримує неймовірно захопливе продовження.
Я нікого так не кохала, як тебе. Я не можу тебе втратити.
Героїні польського серіалу заговорили голосами українських зірок. Їх озвучили Ольга Фреймут, Людмила Барбір, Ольга Сумська та Лілія Ребрик.
Моя героїня – це 17-18 років, дуже юна дівчина, якій теж довелося поїхати в такому юному віці за кордон. І хлопець їй не дуже такий чесний попався. І вона задля нього, як у нас жінки люблять йти на самопожертву, вона поїхала за кордон працювати. Ну, зрештою, все склалося добре.
Про своїх персонажів українські зірки розповідають із захопленням. Кажуть, поки озвучували фільм, встигли їх полюбити. І навіть знайшли багато спільного. Скажімо, що таке заробітчанство, Ольга Фреймут знає не з кіно.
Поліна, вона потрапила в кращу ситуацію, ніж я, бо вона живе у великій квартирі, в неї можливість змінювати роботу. Тоді як я приїхала туди, де було місце. Це було місце збирачки малини. І я на рівні з дорослими прокидалася о 4:00 ранку зі солов'ями і йшла збирати цю малину. А якщо поганий дощ, якщо погана погода, то все одно ти ту малину мусиш збирати.
Акторка Ольга Сумська не тільки озвучила героїню серіалу «Наші пані у Варшаві», але й паралельно знімається в іншому польському серіалі. Каже, поляки навчились робити якісне кіно, тож прогнозує, прем'єра на 1+1 матиме успіх.
Класний серіал. Відірватися неможливо, тому що коли я дивлюсь, я отримую величезну насолоду, адже знято динамічно, є чудові особистості, цікаві актриси, які захоплюють своїм талантом. Маю надію, що польський серіал «Наші пані у Варшаві» прийдеться до душі нашим глядачам.
Серіал про пригоди львів'янок у Варшаві транслюватимуть на телеканалі 1+1 з понеділка по четвер о 21:30. Наталка Волосацька, Степан Грицюк, Орест Малькот, ТСН 1+1.